Оце я вляпалася.
Тобі зі мною погано?
Ну ти що, ні? Я кохаю тебе. Але ж скільки це може продовжуватися? Якщо дізнаються, що ми разом, ти ж сам знаєш, мене звільнять.
Та ну, ти перебільшуєш.
Ти погано знаєш нашого генерального.
Ну, тоді у мене є гарна ідея.
Яка?
Давай одружимось. Народимо дітей, і ти більше не будеш хвилюватись через роботу.
Який ти швидкий. Я подумаю.
Світлана познайомилася з Антоном кілька місяців тому, і між ними спалахнув пристрасний роман. Але хлопець працював у фірмі конкурентів, що не схвалювало керівництво Світлани. Проте молоді люди були щасливі разом, і Антон навіть запропонував дівчині вийти за нього заміж. Та коли в момент зізнання Світлана не побачила відображення коханого у дзеркалі, вона подумала, що це поганий знак, і приїхала до бабусі.
Вже два місяці таємно зустрічаюся з хлопцем. Він юрист, працює на конкурентів. А це фірма колишньої дружини нашого директора. І якщо він дізнається, що в мене стосунки з хлопцем з цієї фірми, мене ж одразу звільнять.
Бачу, ти дійсно сильно закохана.
Так. Я з самого початку знала, що це погана ідея, але ж закохалася. Та й Антон мене любить.
То виходь за нього. Він же тобі пропонував.
Пропонував. Але я роботу свою люблю. І Антона теж люблю. Я не проти заміжжя, та трішки згодом. У мене зараз важливий проєкт, великий тендер скоро. Хочу себе зарекомендувати, щоб було куди після декрету повернутися.
То ти заміж чи роботу хочеш?
А я і заміж, і щоб роботу не втратити. Це я багато хочу.
А чому про головніше не говориш? Що тебе налякало?
Це ви про видіння? Антон, коли пропозицію мені робив, я його відображення в дзеркалі не побачила. Це поганий знак.
Дай мені дзеркальце, яке ти у сумці носиш.
Ось, візьміть.
Це попередження. Обман біля тебе бачу. І труднощі тебе чекають.
І що ж мені робити?
Весь наступний тиждень маєш після дев'ятої вечора на вулицю не виходити. Тільки вранці, після того, як темрява розсіється.
Світлана продовжила зустрічатися з Антоном і намагалася повертатись додому вчасно. Того дня хлопець запросив її у кіно, і дівчина не помітила, як швидко сплинув час.
Я фентезі дуже люблю.
Ага.
Просто я не помічаю, як час летить.
А, в цьому ми з тобою схожі.
Ой, вже майже дев'ята. Поїхали швидше.
А тут що, мама буде сварити? Давай, може, краще з тобою десь повечеряємо. О, здається, непогане місце. А? Ходімо.
Та може додому.
То куди ти весь час поспішаєш?
Давай я краще сама вечерю приготую. Я купила твою улюблену рибку.
Mm. Ну, готуєш ти дійсно неперевершено. Але спершу поцілунок. Поцілунок.
Свєтка? А я думала, мені здалося.
Христина,
О, Антон, це ви? Яка несподіванка. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, я піду, я на зустріч запізнюсь. Гарного вечора.
Побачення.
Світлана дуже переживала, що її колега Христина побачила їх разом з Антоном, і через це у неї можуть бути проблеми на роботі.
Давай колись. У вас все серйозно чи як?
тебе прошу тільки.
Ти що думаєш, я зовсім куку? Я нікому не розкажу, подруга я чи де. Слухай, ну виглядаєте ви з ним щасливими. Давно разом.
Ще з того вечора. Пам'ятаєш, як ми з тобою з ним на конференції познайомились?
А, ми ще потім на фуршеті разом були, так? Він ще всім свої візитівки пропонував і в нас попросив. А потім, коли дізнався, що ми з конкуруючої фірми, швидко збрився.
Ага. А потім він мені передзвонив, і з того вечора ми разом.
Ну ти даєш. Партизанка.
Він вже мені пропозицію зробив.
То виходь. Я б на твоєму місці ні секунди не сумнівалась. Юрист, заробляє гарно, ще такий красунчик.
Я не знаю.
Ой, Світка. Знала б ти, як мені ця робота набридла. Я одразу погоджусь, коли мені зроблять пропозицію. Добре, що вже п'ятниця, так додому хочеться. Так. Генеральний.
Так, Дмитро Іванович. Так, так, звичайно. Так, Світлана також тут. Угу. Так, звичайно, зробимо. Дякую і вам гарного вечора.
Що сталося?
Генеральний сказав, що в понеділок тендер. І ми з тобою маємо підготувати всі документи. Сьогодні.
Так вже ж майже шоста.
Угу. Я прошу, наче знущається.
Я так розумію, вибору у нас немає.
Угу.
Піду приготую каву, бо нам тут надовго.
Дівчата закінчили роботу майже опівночі.
До речі, Світ, а оті вітаміни, що ми з тобою замовляли, вони ще не прийшли?
Блін, забула. Вони в мене вдома, я тобі в понеділок принесу.
Добре. Невже я закінчила? Я очам не вірю. Ой.
Я теж.
Світ, ура, ми це зробили.
Угу.
Тримай. Я викликаю таксі, ти їдеш?
Світлана пам'ятала слова бабусі і не хотіла виходити на вулицю після дев'ятої. Вона вирішила залишитися у офісі до світанку.
Ти знаєш, я, мабуть, тут лишуся. Подрімаю на диванчику, а зранку вже поїду. Сил немає.
Та ну ти що, Світ, тобі треба нормально відпочити вдома. Давай разом на таксі поїдемо.
Та ні. Я засну прямо тут, піду помию чашки. А зранку вже поїду. Сил немає.
Ну нічого, я про тебе подбаю.
Світлана довго не могла заснути. Раптом вона почула дивні звуки за дверима.
Хто тут?
Привіт, це я.
Ти здурів.
Ти, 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 ти не хвилюйся, все добре, охоронець вийшов покурити, я непомітно прослизнув.
Що ти тут робиш?
Це я в тебе хотів запитати. Ну, ти вигадала, де відпочивати.
Але як ти дізнався, що я тут?
Ага, це подруга твоя турботлива. Все, поїхали.
Mm. Але на вулиці ще темно.
Темряви боїшся?
Та ні, просто
Ну, поїхали. Ну, вже майже ранок.
зачекай, я піду хоч вмиюся.
Добре.
Антон привіз Світлану додому майже під ранок. Наступного дня вони прокинулися пізно. Був вихідний, і молоді люди нікуди не поспішали.
Але взагалі, ти знаєш, я б дуже б не хотів, щоб моя дружина ночами сиділа в офісі.
А я ще не твоя дружина.
Ну, а коли ми це виправимо?
От виграємо тендер, тоді поговоримо.
Муа. Ну, добре, тоді я в душ.
Добрий ранок, Соня. Ти чого трубку не береш?
На беззвучці, мабуть. Ти дзвонила?
Сім разів. Я їхала повз, дай, думаю, заскочу за вітамінами, бо я ж до понеділка постарішаю.
Зараз проходь.
А він в тебе що, ще й спортсмен?
Так, це форма Антона для спортзалу.
Mm.
Зачекай хвилину, я принесу твої вітаміни. Добре, що ти Антону подзвонила. Я хоч виспалась нормально. Ось, тримай.
Дякую. І знаєш що? Закінчуй вже залишатися в офісі на ніч. Себе треба берегти, любити, спати солоденько, вітамінки приймати. Добре? Все. Не буду вам заважати. Па-па.
До понеділка.
Ви закінчили приблизно об одинадцятій.
В понеділок, прийшовши на роботу, Світлана була дуже здивована, побачивши у себе в кабінеті
Тобто ви закінчили приблизно
Ні, ми закінчили.
начальника служби безпеки.
А що сталося?
О, а ми якраз на вас чекаємо. Світлано, ваші колеги кажуть, що в п'ятницю ви лишилися ночувати в офісі. Що стало причиною?
Так, лишилася. А в чому проблема?
Зникли документи, які ви готували до тендеру разом з Христиною Власенко.
Та я вам кажу, що ми тут ні до чого. Усі звіти лежали на столі в папці.
Лежали, а тепер не лежать. А це означає, що хтось їх звідти взяв.
Ну, і до чого тут ми?
По-перше, це ваш кабінет, а по-друге, я просто питаю. Можливо, в ту ніч ви бачили щось або когось підозрілого.
Ні, я нічого не бачила.
Добре, перевіримо по камерах.
Світлана згадала слова бабусі про обман і негаразди. Вона не хотіла вірити, що Антон взяв важливі документи, але тільки він був у них в офісі тієї ночі.
Ну що? Що таке сталося, що не могло почекати до вечора?
Це ти взяв папку з документами?
Яку ще папку?
Пам'ятаєш, ти заїжджав за мною в п'ятницю, я виходила з кабінету, ти залишався один в офісі.
Так, ти можеш пояснити, що сталося?
Документи, які ми готували для тендеру, зникли.
І ти думаєш, я їх взяв?
А це не так?
Дурненька, ти що? Я тебе люблю і ніколи б тебе не підставив. Ну як ти могла таке подумати?
Вибач мені.
Світлана повернулася на роботу, переконана, що Антон ні в чому не винен.
Хто ця людина? І що вона робила у вашому кабінеті вночі?
Це мій хлопець.
А мені ви казали, нікого не бачили. Збрехали?
Він приїхав, щоб забрати мене додому. А що?
А що? А що? І вона ще питає. Тепер ясно, як звіти потрапили до наших конкурентів.
В сенсі?
Людину з роздруківок ідентифікували. Це юрист сервісу.
Через ваші шури-мури ми програли великий тендер. Ви самі напишете заяву на звільнення? Чи мені це зробити по статті?
Світлана була шокована. Вона до останнього не хотіла вірити, що її коханий вкрав документи і злив їх конкурентам, але сумніви не давали їй спокою.
Ні, цього не може бути.
А чого це ти двері не зачиняєш?
Як ти міг?
Як я міг що?
Ти сказав, що не маєш ніякого відношення до цього, а сам... Це папка, в якій лежали усі документи по тендеру.
Які документи?
Ті, що ти відніс у свою фірму. Ти що, познайомився зі мною, щоб вкрасти документи?
Так, ти розумієш, в чому ти мене звинувачуєш? По-твоєму, я покидьок, який підставив свою дівчину?
Тоді як ця папка тут опинилась?
Та я гадки не маю, я вперше в житті її бачу. Так. Гарної ж ти про мене думки. Не очікував. Мабуть, мені краще піти, так?
Світлана була геть розчавлена. Вона не знала, що їй робити, і наступного дня приїхала до бабусі.
Він мене підставив, вкрав важливі документи, наша фірма програла тендер. Мене звільнили.
От казала я тобі, в темряві після дев'ятої на вулиці не бувати. А ти не послухала. Через це все і сталося. Дай мені папку. Так, тут були ті папери, через які тебе звільнили.
Так це Антон все ж таки зробив. Так не хотіла в це вірити.
Дай мені його фотографію.
Ага. В телефоні. Ось.
Антон твій жодного разу не торкнувся цієї папки.
Як не торкався?
А от так. А тебе він любить. І дуже ображений, що ти в його коханні засумнівалась. Бачу, що спите ви на чорній постільній білизні, так?
Так, це зараз модно. А що?
А то, що не можна неодруженій парі на чорному спати. Бо хтось третій в їхні стосунки влізе, і щастя вам не буде. Катю, принеси їй води заговореної.
Так мені треба замінити білизну і все налагодиться.
Ні, прикмета вже почала діяти. І так просто її впливу не позбутися. Проведеш обряд, як я навчу, тоді все налагодиться.
Ось візьміть.
Добре, дякую.
Світлана одразу приїхала додому та виконала обряд, якому її навчила бабуся.
Все темне чистим стане, кохання моє, як та сіль, не розтане.
Провівши обряд, Світлана поїхала до Антона. Вона сподівалася, що хлопець пробачить її і вони помиряться.
Чекай. Чекай, я зараз.
Антон,
Антон, ти де? Я тут вино розлила.
тебе хтось є?
Світ, я...
Швидко ти мені заміну знайшов. Молодець.
Світ, та, та це не... Світа, ти ну чекай!
Світлана була у розпачі. Всю ніч вона не знаходила собі місця і ранком знову приїхала до бабусі.
Я все зробила, як ви сказали. А він іншу знайшов. Не подіяв ваш обряд. Ні роботи, ні Антона.
Дай мені мотанку. Обряд подіяв. І щасливою ти будеш. А про роботу не переживай. Не до роботи тобі скоро буде.
Що ви маєте на увазі?
Не одна ти вже. Мамою скоро станеш.
Мамою? Я вагітна? А як я тепер одна з дитиною і без роботи?
Не плач, дитино. Сама ти не залишишся. Прямо зараз їдь на роботу до Антона. Там твої очі на все і відкриються.
Дякую.
Коли Світлана приїхала до офісу Антона, несподівано побачила там те, чого ніяк не очікувала. Її подруга Христина виходила з фірми конкурентів.
Христя, куди так поспішаєш?
Світка, а ти тут що робиш? Роботу нову шукаєш?
Та ні. Думаю, це тобі скоро доведеться нову шукати, коли генеральний дізнається, що це ти злила ті документи.
Здогадалась? Так, і мені за це дуже добре заплатили.
Так це ти їх взяла, а потім порожню папку підклала в Антонову сумку?
Гріх було не скористатись таким моментом, правда?
Навіщо?
Ну як це навіщо? Вбила одразу двох зайців. Антон мені сподобався ще тоді на конференції, я хотіла вас розлучити. І все так гарно склалося, от краще не придумаєш.
Я не здогадувалась, що ти така підла.
До речі, я йому теж подобаюсь. Того дня в його квартирі була я, Свєта.
Ти була з ним?
Так. І можеш не сумніватися. І ще трошечки, і він буде моїм.
Ти з висновками не поспішай.
Антон?
А я думаю, чого ти до мене до квартири прийшла з вином? Що якусь муть несла про якусь важливу справу. Ну тепер ясно.
Знаєте що? Розбирайтесь тут самі.
Свят, стривай, мені треба з тобою поговорити.
Що ще я повинна почути?
Ти повинна почути те, що я тебе люблю. Що я ніколи не зраджу тобі і ніколи б тебе не підставив. Чуєш?
Я знаю. Вже знаю. Вибач, що я так подумала.
Світ, а ти що, стиль змінила? Вперше бачу в тебе таку світлу білизну.
Так, виявляється, неодруженим не можна спати на темному.
Ну, так в чому проблема? Давай нарешті одружимось.
Я маю тобі дещо сказати.
О.
Наступні дев'ять місяців у мене буде дуже важливий проект.
Світ, ти що, вагітна?
А ти що, не радий?
Світа, ти чого? Я дуже щасливий.
Світлана та Антон невдовзі одружилися, і у них народився син. Христину звільнили, коли спіймали за черговим зливом інформації конкурентам. Бабуся ж нагадує, якщо ви не одружені, не спіть на чорній постільній білизні, бо хтось третій може втрутитися у ваші стосунки і щастя вам не буде.